Ух, завірюха. Вітаю. Сьогодні у нас є 6 квітня. Погода, як бачите, така трошки повернулась зима. Паде сніжок. Вночі десь було так -2, не більше, такий морозець. Сьогодні я так планував собі піти по весняні гриби, то вже так план не міняю. Не знаю, ну то так припорошило снігом. Трошки буде важче їх сьогодні знайти. Ну, побачимо, що вдасться нам знайти. Принаймні спробую. Ну, вам цікавого перегляду. Ух, яка печка. Файно так. Сніг. Шкода, сьогодні пейзажів не видно. Тут все забурено таке. Ну нічого. Так чим вище піднімаюсь, тим більше сніжку. Але є на сьогодні перший я вже знайшов. Ось виглядає. Ну він, я так бачу, він невеликий. А ось є такий. Там вище ще бачу один є. Не так просто їх побачити, но. О. Є ось такий. І о, такий серед засніженого лісу.
Початок є. Не знаю, що буде далі. Ну, побачимо, подивимося. Бо сніг, ну прям така завірюха. То я коли виходив, то такий легенький, я й не думав, що так западе, поки я прийшов сюди. Ну йдемо ще подивимося. То є ще один. О, прикутаний сніжком. Але він невеликий. Най залишається. Ось саркосцифа виглядає з-під сніжку. Їх легше побачити. Колір їх на білому видає. На цього наступив. Не видно їх. Ніби під парасольку. О. Такий колобочок. Так, іду трохи нижче, бо вище більше снігу. Іду ще там подивлюся. Ось тут юдині вуха припали сніжком. Ух. Ото заметіль. Ух. Як серед зими.
Ось видно, сьогодні вітряно. Це є насіння ялиці білої. То воно так навесні шишки розкриваються і вітер розносить. І так розмножується ялиця біла. Ось, до речі. Вони так весною розкривають шишки і насіння розлітається. І так росте новий ліс. Ось то видно. Насіння, насінина, воно має ніби таке крило, щоб не падати просто так, а вітер несе його далеко. І воно так відлітає подалі. О, тепер хіба так випадково нікого побачиш під ногами. Якийсь такий гриб. Ой, який. І там є. О, і тут є. Цікаво, що тут таке? Ну, якийсь такий. Не знаю, може хто знає. Щось я таких і не знаходив так навесні. Такий цікавий. Шапочка така. Не знаю, що це. Треба буде подивитися. О, тепер так вийшов. Тут ніби така, якби полянка. І тут росла дичка грушка. То я її прищепив. Десь так 3 роки чи 4, я не пам'ятаю. Але росте. Не знаю, бачу, може навіть на цвіт є. Ой, який пагін. А це в минулому році. Це видно, олень вломив гілочку. Ну, але нічого, вона пустила інші гілки. Побачу, що з неї буде, але шанс, як кажуть, дав. Грушки дуже смачні, солодкі такі.
Час покаже. Така годівничка косулям, оленям. О, ось тут є сіль. Весною тварини потребують солі, то добре, що є. Походив я десь так годинку таким засніженим лісом. Поки зранку вийшов, то сніжок такий невеликий падав, та й так легенько притрушено, я думав, що буде видно їх, а то поки дійшов до своїх місць, сніг посилився, запало вже так добренько, то їх не видно, а так кілька штук знайшов випадкових, то таке. А зараз буду йти додому. Я хочу ще сьогодні піти недалеко від хати з собачками погуляти. Найк скучив за сніжком, то буде радий. То ще включимось так з прогулянки. Прийшли ми вже так з собачками на прогулянку. Раді. Бігають там. Ага. Ото вже сьогодні будуть спати добре. Тішиться сніжку. Білик не встигає. Я не знаю, все так білик, білик. То не знаю, буде білик. Да, на сьогодні погодка така не весняна, але якось так все одно чудова. О, і раді. Давай, давай, доганяй. <laughs> Побігли. Дивиться, де його тато. Тато вже десь побіг.
Ага. Я так недалеко пішов біля хати. Най побігають. Поки кліщі трошки, може, підмерзли, то вони побігають сьогодні вже. Що, білик, не встигаєш? Щось там скубуться два. А, качатися хоче. Тішиться сніжком. Малеча не встигає, але вже побігли десь туди. Загубився, але пішов шукати тата свого. Я вже так бачу по його повадках, то він має багато від свого тата. Такий же непосидючий. Десь побіг туди в гущавину вже. О, біжить. О, загубився і вертається. Прислуховується. А, є тато його. <laughs> Побігли десь туди.
Так, на сьогодні достатньо прогулянок. Будемо йти додому. Погуляв і я, і собачки побігали. Таке сьогодні у нас вийшло відео, вже яке є. Гриби. А буде вже погода, протопиться сніжок, то будемо йти. Гриби з ліса нікуди не дінуться, ух, яка завірюха. То буде тепло, будемо йти. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з собачками додому. До зустрічі. Ну що, ви раді? А?